Є знижки на Марідоза 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Президент Володимир Зеленський підписав закон про доброчесне лобіювання. Це одна з євроінтеграційних вимог. Що ж таке доброчесне лобіювання? Та про що свідчить цей закон? Наразі Україна перебуває на одному із завершальних етапів отримання членства ЄС, який передбачає приведення національного законодавства у відповідність до стандартів ЄС. Однією з таких вимог є легалізація ринку лобіювання. Лобіювання – це законний вплив на представників законодавчої та виконавчої гілки влади з метою прийняття потрібних рішень. Загалом лобіювання є частиною демократії, де кожен має право відстоювати свої інтереси всіма правомірними засобами. Однак лише за умови, коли це лобіювання не приховане. Двома основними цілями доброчесного лобіювання є забезпечення прозорості політичної системи та підзвітності політичних суб'єктів, аби нівелювати так звані кулуарні домовленості та знизити рівень топ-корупції. І от, власне, доброчесне лобіювання – це відкрите, прозоре та публічне просування інтересів клієнта. Документ, підписаний президентом про доброчесне лобіювання, встановлює термінологію, права, обов'язки та методи лобіювання. Тобто просувати свої інтереси особи, компанії чи корпорації зможуть лише законними методами. Крім того, згідно з законом в Україні буде створено реєстр прозорості, який формуватиме НАЗК. У цьому реєстрі будуть внесені відомості про юридичних чи фізичних осіб, які здійснюють лобіювання в інтересах клієнта. Законність їх дій контролюватимуть НАЗК. Тобто бізнес зможе укладати контракти з лобістами і законно просувати свої інтереси у владі. І це просування має бути публічним та відкритим. Суспільство знатиме для чого і чому. Як пояснюють юристи, завдяки цьому закону мають зникнути схеми, коли, наприклад, депутат приходить до влади з обіцянками зберігати зелені насадження, а в результаті просуває інтереси забудовників. За словами нардепа від партії «Голос» Ярослава Железняка, закон набуде чинності через 2 місяці після початку функціонування реєстру прозорості від НАЗК, але не пізніше, ніж 1 січня 2025 року.